Останні дзвоники для харківських школярів пролунають онлайн. Про це розповіла журналістам під час прес-конференції Ольга Деменко.
Всі сто чотири тисячі дітей почують останній дзвоник в своїх гаджетах. Але там, де діти знаходяться в повній безпеці, тобто в метрошколі, в підземній школі, ми зробимо для них якісь символічні свята, привітаємо. Що стосується випускних, у нас є думки і з приводу онлайн, і з приводу офлайн, але ж, зрозумієте, все рівно батькам необхідно буде прийти в заклад і особисто забрати документи. Тому, я думаю, якщо ми, якщо навіть безпекова ситуація не дозволить нам провести святковий випускний вечір, то директор в укритті особисто при врученні документів зможе привітати і батьків, і дітей просто в звичайному спілкуванні.
Завдяки облаштуванню шкільного простору у метрополітені цього року у Харкові долучитись до очного навчання мали змогу три тисячі сто сорок шість школярів. Це лише вісім відсотків від тієї кількості дітей, які знаходяться у Харкові, а таких п'ятдесят чотири тисячі школярів. Всього ж у міських закладах освіти навчаються онлайн, незалежно від того, де вони наразі перебувають, сто чотири тисячі дітей, пояснила Ольга Деменко. Тож сьогодні міська влада працює над розширенням офлайн-осередків, таких як підземна школа в індустріальному районі, для безпечного навчання там дітей.
На сьогодні ми чітко бачимо, що не менш ніж на півтори-дві тисячі кількість дітей, що навчаються офлайн, збільшиться. Пріоритет – першокласник, пріоритет – початкова школа.
Так, за попередніми підрахунками, до першого класу у дві тисячі двадцять четвертому навчальному році підуть близько семи тисяч маленьких харків'ян. І п'ять тисяч батьків вже подали відповідні заяви, зазначила Ольга Деменко. Багато вже є і бажаючих навчатися саме офлайн, в метрошколі та підземній школі.
Ми зараз проводимо опитування і ми зараз уже формуємо мережу і е, намагаємося задовольнити потреби батьків. Але якщо нам не вдасться задовольнити всіх, то без образ, перш за все, ми будемо е, зараховувати до офлайн навчання першокласників і початкову школу.
Попри щоденні обстріли та важку ситуацію в місті, зазначила Ольга Деменко, освітній процес у Харкові не зупинявся ні на день. І навіть попри неминучі під час війни освітні втрати, високі результати харківських школярів, які вони демонструють на різних олімпіадах і конкурсах, свідчать про якість отриманих знань.
Зважаючи на Військовий час харківські школярі продовжують утримувати лідерство з усіх інтелектуальних змагань. Харків'яни мають більш ніж половину всіх перемог українських школярів на всеукраїнських турнірах. Велика кількість перемог в Малій академії наук, на всеукраїнських олімпіадах, є перемоги на міжнародних олімпіадах.
Тож дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий навчальний рік у Харкові в умовах війни закінчується з позитивним результатом. Яна Біляєва, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.